Слава Ісусу Христу! 11 серпня продовжуємо рубрику «Вірш дня». І віршем сьогоднішнього дня є стишок 25 глави 5 послання апостола Павла до Галатів. І каже апостол Павло: «І коли ми живемо духом, то духом і ходімо». Звернення апостола Павла до Галатів сьогодні дуже коротеньке. Відповідно, звернення також, цитати слова Святого Письма, слова, натхненого Святим Духом, є до нас теж дуже коротке. Це є короткий заклик ходити тим, чим ми живемо. А інакше кажучи, що якщо є Дух, який дає нам життя, Святий Дух, який дає нам життя, то ми повинні жити відповідно до того Духа. І тут знову пригадується те, про що апостол Павло неодноразово говорить, що люди є духовні, а люди є тілесні. Люди, які є духовні, вони намагаються жити відповідно до того, до чого кличе Дух. І увага, тут говорю про Святого Духа, тому що ще є людський дух. Натомість людський дух веде нас до певних пожадань, похотей, до чого веде нас тіло. Святий Дух, він веде нас до того, що криється в Бозі, до тих чеснот, які Господь скриває в своїй сутності, в своєму існуванні, в своєму єстві. Коли апостол Павло каже сьогодні ходити духом, він каже про те, щоб ми вчилися ходити в мирі, в любові, в спокої, в радості, ходити в тому всьому, діяти відповідно до того всього, що, в принципі, дуже сильно подобається, що хочеться кожній людині. Однак нерідко буває так, що якісь матеріальні речі, вони починають переважати, що радість нам перестає приносити добро, проте радість нам починає приносити щось, що ми посідаємо, щось, що ми маємо, чим ми володіємо, але така радість насправді завжди є короткотривала. Любов, яка не базується на дусі, є любов'ю короткотривалою. Щастя, яке не базується на дусі, воно є короткотривалим, тому що все, що базується на матеріальному, тобто базується на дочасному, тому що має свій термін придатності, тому що закінчується, воно також відповідно стає нетривалим. Сьогодні Господь каже до кожного з нас ходити за духом, ходити за тим, що є вічне. Спробуй подумати, за чим ходиш ти. Спробуй подумати, за чим ходив сьогодні ти, от день, який ти прожив, чи будеш проживати, чи прожила.
Спробуй подумати, якими принципами ти користувався, відповідно до чого ти діяв, відповідно до чого ти приймав рішення. Чи ти був швидкий, можливо, до сварки, чи ти шукав свого, чи, можливо, ти в певних моментах проявляв свою гордість, чи ти, можливо, нехтував кимось, чи робив комусь шкоду з заздрості, з гніву, зі злості, чи з якихось інших причин. Бо якщо ти сьогодні жив за духом, то ти шукав моменту для того, щоб зустрітися з Богом в молитві. Ти шукав можливості зробити добро іншій людині, яка була сьогодні поряд тебе. Ти шукав здатності допомогти, можливо, тому, хто потребував твоєї допомоги. Як також ти рівно ж намагався виконувати добре твої обов'язки там, де ти був, чи ти був на роботі, чи ти був вдома, що б ти не робив. Тому що Дух, він веде тебе до добра. Дух Святий. Дух людський натомість веде тебе, він також може тебе вести до добра, але до добра свого, добра власного, добра нерідко егоїстичного. Однак Святий Дух, він веде тебе до добра для всіх. Христос прийшов, щоб жити для всіх, і Він є іконою життя для людини. Спробуй жити для всіх і переконаний, що відчуєш дуже велике щастя, радість, мир і спокій в твоєму житті. На цьому закінчую сьогоднішні роздуми. Всім бажаю спокійної ночі, ранку, вечора, доброго дня. Слава Ісусу Христу і слава Україні!